Ти можеш мати крутий продукт, гарний вебінар, а все одно нема продажів. Є фатальні помилки, які допускають експерти. Я бачив це багато десятків, сотень раз, і сьогодні ми про це поговоримо. Мене звати Коцюба Міша, я продюсер експертів та маркетолог, і вже більше семи років допомагаю експертам заробляти більше десятки мільйонів гривень на місяць. Є всього п'ять помилок. Помилка номер один – це то помилка, коли експерт не робить гачок, хук на початку вебінару, майстер-класу. І для чого? Щоб людина, котра на вебінарі, вона не розуміє, чому, яка причина, щоб я додивився вебінар до кінця. Що це може бути? По-перше, ми маємо сказати, що який результат отримує людина від перегляду цього ефіру, майстер-класу, вебінару. Далі, які помилки ми розберемо, або який буде контент, що буде цікавого для людини. Чому? Найважливіше це, щоб людина для себе знайшла відповідь на питання, чому мені важливо виділити час та додивитися цей майстер-клас до кінця. І плюс ще одна класна така фішка, плюшка – це ми робимо подарунок. Безкоштовний подарунок – це може бути або відео, або тест, або якась гарний пі ді еф, чек-лист. І ми даємо всім, хто додивиться цей вебінар до кінця. І отже, якщо вкупі на це подивитися, найголовніша помилка номер один – це те, що нема гачка на початку нашого майстер-класу. Топ друга помилка – це коли експерт говорить тільки про себе, а не про клієнта. Людина, котра приходить на вебінар, їй важливо почути про себе. У кожної людини у аудиторії є біль, є потреба, так, яку вона хоче вирішити. Наприклад, якщо в людини болить шия, спина, і вона приходить на майстер-клас до реабілітолога, вона хоче почути відповідь, що їй зробити, щоб не пити багато пігулок і щоб її біль пройшла. Які вправи зробити, може кудись звернутися, здати якісь аналізи. Людина, котра приходить на вебінар по інвестуванню, їй не треба слухати якусь суперцікаву історію експерта, як він заробив десятки мільйонів гривень чи доларів. Їй потрібна відповідь на питання, а як мені заробляти гроші на пасиві? Від тисячі доларів, п'ять тисяч доларів, десятки тисяч доларів, як мені це зробити? І найголовніша помилка номер два – це коли експерт говорить тільки про себе. В контенті немає інформації для клієнта, так? Для аудиторії, яку він може для себе винести. Помилка номер три – це коли в нас немає структури, у нас хаос. Вебінар може бути без структури, коли це вебінар на теплу аудиторію. Ми знаємо, що до нас прийдуть наші люди, і ми можемо супер не готуватися. Так, в нас є, наприклад, якась пропозиція, яка буде для аудиторії, що ми будемо продавати, це консультація, або це буде курс, навчання, менторство тощо. Але коли ми кажемо про вебінар на холодну аудиторію, нам потрібна структура. Без структури у нас хаос.
Найважливіші пункти, які є, це перше, це хук, гачок. Далі ми переходимо до проблеми, рішення. Ми підтверджуємо кейсами, як ми ці проблеми і через які рішення ми вирішуємо, так, для людини, для аудиторії. І далі ми показуємо, це називається доказ. І потім вже ми переходимо до пропозиції. Іншими словами, офер. І офер вже закриває все те, що ми вели людину. Ми показуємо їм ось це рішення, за рахунок чого тобі може стати краще, за рахунок якого результату ми можемо тобі допомогти. І це найпоширеніша помилка, коли ми просто робимо вебінар без нічого, без структури, просто так зробили і все. Це може існувати, але, наприклад, в форматі, коли є тепла аудиторія, або коли ми тестуємо якусь гіпотезу, називається ем ві пі, так, ми придумали або новий продукт, або якусь фішку, або просто давайте зробимо, протест, протестуємо цю тему, цей вебінар, як воно буде працювати. Можливо, буде норм, а можна і ні. І тоді можемо не готуватися. Але якщо ми кажемо про вебінари, то дуже важлива структура, щоб був план, куди ми ведемо е, людей. Топ четверте. Помилка, офер, пропозиція як каша. Що це означає? Людина дивиться вебінар, люди прийшли, зареєструвалися, все ок, все супер. А потім експерт переходить до частини пропозиції, да, і він розповідає про свій продукт. І там починається якась суматоха, якась каша. Яка може бути каша? Перше, наприклад, замість того, щоб поставити якусь тверду позицію, є один офер, який складається з ціна, є знижка, спеціальна пропозиція, є якийсь субкласний подарунок за оплату або за заявку. І є, наприклад, дедлайн по оплаті, це або двадцять чотири години, або сорок вісім. І все. А буває таке, що експерт або команда може намішувати чотири-п'ять пакетів, є там купа всього, що отримує людина, купа пі ді еф, якогось матеріалу, якийсь супервеликий каскад цих бонусів. І мало того, що ці бонуси за под-, за оплату або за заявку, вони можуть бути не тотожніми з продуктом, з офером, так? І тоді клієнт дивиться вебінар, наприклад, в нього є біль, якщо взяти там людина хоче, наприклад, схуднути, так? А ми йому ще там додаємо ще, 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 ще купу всього, і у людини просто каша в голові, така, я прийшов за цим, а мені щось продають зовсім інше. І тоді просто дивуємося, а чому нема продажів? Чому? Тому що структура оферу має бути проста та зрозуміла, як для дитини. І тоді ми будемо отримувати гарні продажі, гарні заявки і буде класний результат. Топ п'ята помилка – це коли в нас пройшов вебінар і все, і більше нічого. Ми більше <laughs> нічого не робимо. Так не можна робити. Чому? Тому що ми збираємо людей на вебінар, і нам треба провести вебінар, до нього підготуватися, а після вебінару що ми робимо? Так? Ми показуємо на наступний день повтор цього вебінару. Якщо була велика кількість реєстрацій, можна зробити два повтору.
вдень та ввечері. Потім, після самого вебінару, який пройшов, ми відправляємо повідомлення на пошту, в бот з нашою пропозицією, щоб можна було залишити заявку. Після того, на другий день після повтору, також в нас є повідомлення з, вже з іншим контекстом, ми запрошуємо людей до нашого курсу. І на третій день ми вже можемо відправити запис нашого майстер-класу з дедлайном для перегляду в двадцять чотири години. І дивіться, якщо колонка просто ми, ми провели вебінар, отримали там, наприклад, десять заявок. А якщо ми зробимо повтор, дожими, ми отримуємо ікс два, ікс три більше заявок, а і більше продажів. Тому ось всі топ п'ять помилок, якщо їх врахувати та пропрацювати, ваші продажі збільшаться мінімум в два рази. Якщо ти хочеш дізнатися більше про вебінари, як тобі з ними працювати, як зробити правильну структуру, як не злити кошти на вебінар, посилання нижче, є запис на консультацію, я тобі зі всім допоможу, залишай заявку.